Доброго денечка. Розложила, хочу вам показати, які я квіти буду сіяти. Вчора посіяла вечором отакий ще салат. Він іде отак от головками, дуже плотненьке таке листя. Вони такі тверденькі, ці головочки, дуже-дуже-дуже смачний салат. Одеський, одеський кучерявець я сіяла, він такий з запахом землі, я його більш ніколи не купляю, я тоді була вирвала, попробувала і все. От, отакий цей, ну і оце я посіяла, ви ж бачили, я вам показувала. Бачите, як за ніч воно гарненько розложується, ростуть. От, отут в мене посіяні цикламени, бачите? Тут я посіяла двадцять штучок, касети ці десять штучок, ну на десять ячеєчок, але я в кожну так по боках пригнула, щось я ставила. В кожну по боках посіяла по два. Оцей салат я по центру по одному, так само, як цей. Оцей мій базилічочок. От. Ну і квіти. А, ще вон, дивіться, в мене цибулька. Бачите? Отака цибулька. Тут в мене царська корона. От. І квіти, які я хочу посіяти. Ці от я так люблю. Гвоздики теж люблю. Але ж я вже посіяла, вже їх можна сіяти. Але не знаю, як це правильно поступити. Дивіться. О. Бачите, вони отак, як я вам показувала, на туалетній бумазі можна сіяти. От, будь ласка, отаке готове посіяне, бачите, не хочу розмотувати усього. О, продають. Бачите? Але тут, бачу, якось так зроблено, що з цієї сторони покрито цією лентою, папером цим. І з цієї сторони. Видно, вони розлож... ну, це, я думаю, машини роблять. Розложується бумага, сіється і потім приложується ще одна. Отакий рулончик. Я хотіла, хіба що, може, отаку буду розрізати і по одному в стаканчик ложити отако. Ну, не в стаканчик, касети, у мене касет є багато. От, оце така гарненька, вона дуже пахне, ця гвоздичка. Отака. І вона багаторічна. У мене десь один кущик, не знаю, яким шляхом, десь щось я купляла, і в мене висіявся отой один кущик, і кожної весни він вилазить. Бачите, як тут намальовано на землю. Але можна в теплицю. Але мені буде скоріше і разом провірю це насіння, тому що я не цьому році, я, мабуть, тому році його купляла. Що тут пише?
О, бачите, пише по двадцять четвертий рік. Де то воно? О, дванадцятий місяць, двадцять четвертого. Але нічого, ще нормально. Оце в цьому році я купила оцей Алісум два. Я навіть не знала, що він такий є. От. Він сіється теж тако, от в руку як взяли, так і посіяли. Ромашка, оце теж я вторік купляла, не посіяла. Ой, упали мої мальви. Зараз дістану. О. Мальвочки ці треба посіяти, але ж я вичитала, що їх сіять треба у п'ятому місяці. Ну це на дворі, дивіться. Ну це на дворі, а я їх зроблю розсадою і так, що вони ще зацвітуть мені в цьому році. Ну, побачу, хай но настроїться треба. От, зараз хочу піти в теплицю, гляну, що там робиться. Задоволена, що посіяла цей салатик двадцять штучок. Тут море насіння, тому що тут в кожному пакеті воно не так насіяно. А ну, побачимо це. Тоже, тоже це є, тоже пакети. В кожному цьому пакеті ще такі пакетики, і там це насіннячко. Отак, як оце, бачите. Це я його вже так закрутила, щоб не висипалося. То в кожному цьому пакеті отакі пакетики. Зараз я його положу на місце. Дай таке. Посівна називається. Посівна. Е, вчора дивилась відео і вислала своїй подружці, що вже можна перець сіяти, але той, що середньостиглий і пізньостиглий перець. Ще таких ранніх сортів не можна сіяти. Баклажани так само, квітів багато так само. Щось там ще, я навіть добре не додивилася. От, але гарний цей салатик, щоб йому толк дати, щоб він був, бачите, як, о, кущики. Я вторік вирощувала в хаті салат. Приїхала дочка, я тако на столик поставила цю касету, вона взяла їх, повиривала, повиривала, повиривала. Ну, вже він готовий був до їди. Вона повиривала і поїла. <laughs> Таня моя любительниця теж такого зеленого. Отаке. Добренько, на цьому все показую, чим я буду займатися. У мене насіння квітів більш немає, я не хочу більше, тому що у мене ж буде море тих еустом. Буде в мене оці царська корона, бачите, як я накрила їх. От виглядають. От. І оці, о, і хватить мені. Скільки, а ці, що посходять, скільки буде. Ну, що з землі повилазять.
Мені треба зараз пересадити, я вже говорю, говорю, треба пересадити морозники. У мене дуже великі морозники, корчі поробилися. І мені, вони наверху на клумбах, от, то я хочу на низ на клумби їх опустити. Зараз я піду подивлюся. Зараз я піду подивлюся. Бачите, ці, що були манюні вчора, то я вам показувала, то чуть-чуть ростуть. Але це якесь чудо. Це якесь чудо. Але тут в мене є, о, три штучки, де вони, о, бачите, хай підростуть, то я посажу сюди, цього вирву. Бо якесь воно таке криве, хіба що. Вон тут якийсь ще вилазить, он тут якийсь ще вилазить. Десь я, як сіяла, десь тако трошечки, трошечки вилетіло з пальців. Добренько. Всіх вітаю з Новим роком ще раз. Всіх вітаю з святами. Всіх вітаю зі всім вам вас. І починайте потрошки щось сіяти. Даже можна, якого немає оцих ламп, так, то можна даже під настольну лампу сіяти. Але лампочку туди, оцю економку, щоб біле світло було, щоб вони бачили світло. Отак нагнете над розсадою. Ну, якщо це буде так небагато розсади. Маю в виду там помідори, перець, оце от, можна під настольну лампу. Я так робила раніше. І в мене навіть відео є багато таких, от. Хто дивиться, то може пам'ятає. Да й таке. Добре, на цьому все. Бажаю всім добра, миру, здоров'я, щастя, щоб в сім'ях все було добре. Дуже вам вдячна за підписочки, вдячна за коментарі, вдячна вам за все, за лайки, за все, за все, що ви мене підтримуєте, підписуєтеся. За все вам вдячна. Не знаю, що робити з цією гвоздичкою і з цією. Я ж не знала, що воно там таке в пакетику, що воно зразу для землі, бачите? От. Ну, побачу, пару стаканчиків посажу. Відріжу і посажу, полю, і хай собі росте. І ця обрієта. Ну, всі гарні, бачите, вона чимось похожа до алісуму. Алісум менший, він дуже пахучий, але він розростається величезний, прямо такими великими шариками. Прямо. Його треба посадити, можна і по землі, а лучше в підвісні кашпо. І там буде прямо така, знаєте, такі буде красота. А це вже для землі. Оці квіти, оці, що по землі, вони такими ковриками. Скільки вони цвітуть, зараз я читну. Скільки часу, а тут і не пише. Тут пише тільки, бачите, садить, сіять коли, пересаджувати. А, а може тут о? п'ятнадцять сантиметрів вишиною, он пише.
Ну, не знаю, треба розібратися. Почитати в інтернеті, да й все. Добренько, на цьому все. Велике вам дякую. Щиро вам вдячна ще раз і ще раз і ще раз. І за все, щоб у вас було все саме найкраще. До слідуючого відео.